Привіт, це Кордон.Медіа. Ми продовжуємо розповідати вам про жителів Сумщини, які, незважаючи на активні бойові дії та інтенсивні обстріли області, продовжують розвивати власну справу. Сьогодні мова піде про пані Світлану. Вона вирощує лаванду. Сюжет про неї ми вже знімали минулого літа. Цей матеріал залишу вам в першому коментарі під цим відео. Ділянку пані Світлани в Краснопільській громаді в селі Угроїди обстріляли росіяни, тож жінка вимушена була рятувати квіти. Як саме, далі вам розкажемо.
Ми в Угроїдах вирощуємо лаванду з дві тисячі вісімнадцятого року, там була закладена діляночка, ви теж там були, приїжджали. В минулому році ми придбали ділянку в Бездрику, засадили її, вона молоденька ще, але я маю надію, що вона в цьому році вже там якісь квіти дасть. В Угроїдах ми не плануємо бросати, як буде можливість, весною ми постригли, встигли, і я маю надію, що ми зберемо квіти там.
На лавандовому полі в селі Угроїди Кордон.Медіа були влітку минулого року.
В кінці минулого місяця там був прильот, пошкодило нам крапельний полив, пошкодило рядки, ну я не знаю, там може в радіусі десяти метрів. Ми, в принципі, постригли, так все і залишили, зібрали осколки. І, ну, батьки звідти виїхали після того. Останні два роки, ну, у нас дуже мало було відвідувачів, тому що ми дуже близько до кордону, тому що, в принципі, постійно літає десь. Я маю надію, що тут у нас якби безпечніше, ми ближче до міста, тут буквально від хімпрому, мабуть, кілометрів п'ять-сім, зручно добиратися, і тому маємо надію, що відвідувачі будуть уже в цьому році у нас. Тракторист такий пахав нам, тут же взагалі був цілик, тут поле було, ну така трава, тут трошки оброблялось і все. Він каже, а на хіба воно вам оце надо? Тут, бачите, ну, деякі там оживають, видно, що живенькі. Деякі треба ще дивитись, де ще пройдуть, потім уже буде видно. Ми оцю частину засадили майже всю восени в минулому році. А в цьому вже тут, ну, привозила кусочками те, що, те, що встигла. Оце є теж, бачите, він ось отживає, буде. Це дорослі, це вже три роки. Ну, як по-нормальному, без пересадки, він вже має так добре квітнути.
І виходить, це половинка лаванди, а та частина буде лавандин. І вони візуально відрізняються, і лаванда цвіте трошки раніше, лавандин, ну, має цвісти трошки пізніше. І тобто, ну, як вона розтягується в часі, да, там лаванда відцвіла, а лавандин має тільки зацвісти. Останній раз, як е, пролетіло, ну, наприклад, на поле, ну, зазвичай ми чуємо вихід, да, і там уже ж потім, куди, розумієш, впало. То тихенько воно просто впало і все.
Міни це були якісь чи що?
Ну, я не спеціаліст, але папа каже сто п'ятдесят другий наче.
Угу. Ага.
У мене десь там в сумці ще валяються ці осколки. Тут загальна площа десь до сорока соток. Засаджена вона і лавандою, і лавандиною. Як буде можливість, ми облаштуємо її, щоб були зручності там для відпочинку, для фотосесій, реквізит теж підготуємо. І активно зараз займаємося ще розмноженням різних сортів, щоб теж ну, було цікаво не один сорт, якби, а різні, щоб були. Зараз я живцюю лавандин сорту Гроса. Ну, по плану взагалі в мене дуже багато його наживцював. Тут він зараз десь двісті штучок, а має бути, ну, більше двох тисяч. І до осені вони вже будуть з корінчиками, це вже такий цікавий, гарний має бути кущик. Частина буде висаджуватись, тому що в нас там є ще місце на ділянці, де можна висадити саме лавандин. І частина буде на продаж, тому що на цей сорт дуже, якби, високий попит. Лавандин – це гібрид лаванди, він відрізняється висотою куща, колоска, цвітінням і хімічним складом олії теж. Як сировину на олію краще використовувати саме лаванду, вона має, ну, більш цінні якості. Тому лавандин, подивимося, скоріш за все, буде просто в сухому виді на саше. Беремо хвостиком в корневін і по дві штучки можна.
Це якийсь розчин, да?
Це корневін, він від... можете з тої сторони починати.
Угу.
Вітамінний розчин для того, щоб скоріше пускало корінчики.
По дві штучки, да?
Да, по дві штучки. Як виросте, я вам восени віддам. Війна в будь-якому випадку негативно буде впливати на бізнес, тому що частина людей виїжджає, частина людей падає купівельна спроможність. Тому постійно проходити, ну, доводиться підлаштовуватись під ці зміни, Або змінювати продукцію, або як то, ну, дивитися, е, шукати ринки збуту більше, ну, далі, чим е, межі нашої області. Я сподіваюся, що це остання релокація, тому, ну, це не просто збирати, знаєте, якесь там обладнання і виїхати. Це нереально. Землю з собою не повезеш.
Якщо вам сподобалося це відео, то поставте йому лайк та підпишіться на наш YouTube канал.